Міліція відкрила кримінальне провадження за фактом погроз, що надійшли на адресу свідка вбивства Бориса Нємцова Анни Дурицької. Про це повідомили у Генпрокуратурі. Віктор Шокін розпорядився вжити заходів для захисту життя і здоров'я свідка. Також генпрокурор повідомив, що замість 638 районних прокуратур залишиться 208 місцевих. ГПУ оголосила масштабну оптимізацію. У відомстві планують провести і переатестацію кадрів. Працівники, які пройдуть випробування новими принципами роботи, залишаться на посадах, решту замінять.
Всем этим процессом наблюдать за каждым днем, за каждой неделей.
Яких обиратимуть на конкурсній основі у відкритому режимі. Крім того, в Генпрокуратурі обіцяють посилити фінансову мотивацію своїх співробітників.
Сделаем все максимально, чтобы заработная плата прокурора и следователя была высокой, и мы не боимся этого сказать, потому что у нас нулевая толерантность против коррупции, будет нулевая толерантность против коррупции в самой системе. И те, кто не захотят работать по новым правилам, мы с ними или распрощаемся, или в дело вступит уже само следствие, Генеральная инспекция прокуратуры.